Сергій ГРАБСЬКИЙ, військовий експерт, зараз з нами. Пане Сергію, вітаю вас.
Добрий вечір, студія. Радий бачити.
А, навзаєм. Скажіть, будь ласка, якщо проаналізувати ту номенклатуру, яку ми отримали під час візиту президента Володимира Зеленського до Вашингтону, враховуючи Петріотси, так, ця номенклатура, вона для чого? Для наступу, для активної оборони. Які, на які аспекти варто нам звернути особливу увагу, чого, що було в попередніх пакетах військової допомоги з боку Сполучених Штатів, що з'явилось нове?
Ви знаєте, я б із цієї цієї номенклатури, вірніше, всю б цю номенклатуру розділив би на три основних типи. Перш за все, це отримання батареї, хоча одної батареї, але батареї системи PATRIOT, яка дозволить нам значно посилити наш потенціал у протиповітряній обороні. Другий, і це досить такий значний пакет, це отримання боєприпасів для хаймарсів і, найголовніше, отримання нових е, артилерійських систем, отримання мінометів і боєприпасів до них, які забезпечать нам, ну я б сказав так, в певній мірі активну оборону. Але треба розуміти, що гаубиці і міномети – це в тому числі і один з елементів наступу. Вони підтримують наступаючі війська під час проведення активних наступальних операцій. І ми отримали е, певну кількість е, автомобілів Хаймери, які використовуються, Хамві, які використовуються як для оборони, так і для наступу.
Хамві, так.
Таким чином, можна сказати, що другий сегмент цього пакету – це є більш сегмент такої активної оборони з елементами наступального озброєння.
Угу.
Самі розумієте, що, безперечно, для нас, як для українців, критично важливо було б отримати і авіацію, і танки, тобто ударні системи, які є абсолютно наступальними. Поки що цього немає, але і те, що ми маємо на сьогоднішній день, дозволяє нам вести більш-менш активні бойові дії. І на третій елемент в цьому пакеті, на що б я хотів звернути особливу увагу, це є гроші, які виділяються на забезпечення тренування нашого персоналу, наших військовослужбовців. Це є критично важливим для нас, тому що треба розуміти, що з перебігом часу ми будемо менше залежати і менше використовувати так звані радянські зразки озброєння і бойової техніки. І ми маємо перейти до повного використання західних зразків озброєння і бойової техніки, маючи при цьому повністю навчений персонал, який займається їх і бойовим використанням, їх експлуатацією, обслуговуванням і ремонтом.
Угу.
І оці три позиції є надзвичайно важливими в цьому пакеті.
Пане Сергію, так.
Власне, якщо порівняти... Так.
Будь ласка, будь ласка.
Власне, якщо порівнювати їх з минулими пакетами, я скажу так, що особливої відмінності за виключенням П П О і спеціально виділених і чітко задекларованих коштів на навчання наших військовослужбовців і фахівців я би не відмітив, тому що ми стабільно отримуємо боєприпаси. І знаєте, коли мене запитують, що є таке поняття, як снарядний голод, вибачте, отримавши тільки боєприпасів калібру сто п'ятдесят п'ять міліметрів приблизно до мільйона одиниць, говорити про те, що ми зараз знаходимося в ситуації, в якій ми були в травні місяці цього року, ну було б трошки несправедливо. Так, противник ще має певну перевагу, але не критичну перевагу.
Пане Сергію, питання, яке логічне. Ми бачили інформацію від речника повітряних сил Юрія Ігната стосовно того, що екіпажі на Patriots вони будуть навчатись декілька місяців, так, для того, аби освоїти. А коли в Україні можуть з'явитися ці Patriots, чи будуть вони, як вам здається, вестись зі Сполучених Штатів? Чи, можливо, знову підніметься те питання, аби Німеччина або Польща передала нам свої системи, які є в них на озброєнні? Тож, коли ми вже відчуємо роботу Петріотсів в українському небі?
Ну, знаєте, це важко сказати, тому що в мене є глибоке переконання, що наші фахівці вже давно вчилися на ці системи, і якщо політично є оголошення про передачу, про передачу таких е, систем Україні, то значить ми невдовзі їх побачимо. Чому? Ну тому що декларувати і передавати, вибачте, музейні експонати є недоречними. Якщо є передача, то вона має бути здійснена у руки, які вже можуть працювати з цими видами озброєння. Тому в мене є переконання, що для цієї батареї ми вже маємо певний особовий склад, який навчився вже оперувати. Є певні складнощі, я на це наголошував, щодо того, чи маємо ми достатньо експлуатаційного і технічного персоналу для обслуговування цих систем, які будуть спроможні проводити ремонт. Але на пер-, на перших етапах експлуатації цих систем ми говоримо про те, що вони можуть ремонтуватися за кордоном.
Угу.
І я хотів би дуже чітко розділити питання патріотів німецьких або польських, якщо хочете, і американських. Ми отримуємо патріоти із запасів Збройних сил Сполучених Штатів. Ми не можемо отримати, я наголошую на цьому ще раз, ми не можемо отримувати патріоти від Німеччини і тим більше Польщі, тому що це є вже питання безпеки НАТО. І рішення про передачу таких систем може бути тільки колективним, тому що від цього рішення залежить безпека, національна безпека країн-членів НАТО. Тому ми сподіваємося зараз і розраховуємо поки що на виключно американські системи. Мало того, я б, ну, скажімо так, волів би мати саме американські системи, саме тому, що Америка виробляє ці ракети і, вірніше, ці системи І остання модифікація, третя модифікація дозволяє досить успішно працювати саме з балістичними ракетами, що є надзвичайно важливо за наших умов, коли ну, ми не можемо відкинути вірогідність того, що іранці будуть використовувати, передадуть балістичні ракети.
Угу.
А це є проблема для нас, і ми маємо це розуміти.
Пане Сергію, окремо питання про, про навчання. Сполучені Штати, здається, зараз навчають до трьохсот військових українські, українців. Це на базі, зокрема, в Німеччині. Я бачив інформацію про те, що з наступного року таких бійців буде вже вісімсот. Так, проходити навчання. Ви могли б порівняти, я, я розумію, що це банальне питання, так, але тим не менш, доречність і ефективність бійців, які пройшли навчання в американським стандартам, натівським стандартам проти рашистської армії. В чому, в чому перевага? Чому важливо не тільки просити зброю, але і отримати навички країн Заходу, армії країн Заходу?
Ви знаєте, тут це взаємопов'язані питання – зброя і навички. Тому що, скажімо так, тактичні показники, вони завжди прив'язуються до того типу зброї, яке використовується. І, скажімо так, ну, на простому прикладі, без прив'язки до якихось конкретних систем. Якщо ми говоримо, що е, міномет або кулемет, наприклад, стріляє і має ефективну дальність стрільби на вісімсот метрів, якщо говоримо про кулемет або автомат, ну, наприклад, Калашникова, про ефективну дальність стрільби. А, наприклад, якийсь інший е, вид стрілецької зброї має дальність ефективної стрільби десь хоча б навіть дев'ятсот, навіть тисячу метрів, то від того залежать і тактичні показники, за якими має формуватися е, питання і проведення наступу, і питання оборони. І природньо, що в залежності від того, на чому проводиться навчання, ми вивчаємо вже технології, які дозволяють нам більш ефективно використовувати цю зброю на полі бою.
Угу.
Крім того, загальна філософія цього навчання, вона відрізняється від радянської, від російської, якщо можна так сказати. Тому що ця філософія залежить і базується на персональному використанні кожного окремого військовослужбовця як бойової одиниці. Не гвинтика у військовій машині, а саме бойової одиниці. І е, саме тут ми говоримо про те, що такий досвід, а він має бути здобутий тільки практичними навичками, тренуваннями, дозволяє нам більш ефективно використовувати меншу кількість, об'єктивно меншу кількість військовослужбовців на полі бою і досягати більш кращих результатів. Тому е, таке навчання є критично важливим.
Пане Сергію, так. Угу. І о, о, останнє питання. Бахмут, Бахмутський напрямок, так?
А сьогодні пан Череватий, так, який речник східного напрямку, він говорив про те, що лінія фронту, вона постійно змінюється, то рашисти зайдуть на околиці Бахмуту, то потім відійдуть. Як би ви зараз оцінили ситуацію на цьому напрямку, ну і, зокрема, також на Авдіївському також напрямку?
Так, ви знаєте, я повністю погоджуюсь з паном Череватим, тому що на сьогоднішній день ми з вами спостерігаємо, спостерігаємо найвищу інтенсивність бойових дій саме на цій ділянці фронту. Йдеться про Бахмут, Авдіївку, я б ще додав, додав сюди Мар'їнку, де інтенсивність боїв не, аж ніяк не менша, ніж на Бахмутському.
Так. Угу.
Тому говорити про те, що е, там є тенденція того, що лінія фронту стабілізувалась, неможливо. Інтенсивність боїв настільки висока, що дійсно бої йдуть за буквально кожний квартал, за кожну, за кожну вулицю. І знаєте, повертаючись там до історії Другої світової війни, підрозділи ворогуючих сторін розділяє відстань, яка дорівнює кидку гранати часто. Тобто це говорить про виключну напруженість бойових дій і усвідомлення того, наскільки важливим є Бахмут на сьогоднішній день. Причому він є важливим для нас з точки зору утримання, перш за все, лінії фронту і, по-друге, перемелювання тих сил та засобів, які Росія готова втратити саме на цьому напрямку.
Угу.
І, знаєте, для мене є дивиною, наскільки, ну, вибачте, є високим больовим порогом Росія, російська сила, тому що втратити таку кількість військ і здобути практично нічого, тому що просування протягом кількох місяців буквально на якихось десяток кілометрів не є суттєвою, суттєвим військовим досягненням. Ну, це говорить про безрозсудливу відчайдушність російських військ і е, їхнє просто маніакальне бажання досягти якихось результатів, незважаючи на втрати.
Угу.
Але це вже, знаєте, це вже злочин проти того народу населення, яке сьогодні проживає на території того суб'єкта міжнародного права, що називається Російська Федерація.
Зрозуміло.